Yo me llamo Tarzán y la gente me dice, ¿cómo es? El rey de la selva. Mi chain es perfecto gracias a sus raíces. ¿Cómo es? El rey de la selva. Ando con mis leones cazando los ciervos. ¿Cómo es? El rey de la selva. Yo soy jefe todo de leones a cerdo. ¿Cómo es? El rey de la selva.
Чекай, може, він виїжджає. Все на все. О. Чути, правда? Щось пробує їхати, може, вийде зараз. Так, тест-драйв чергового трактора. Він косить траву, то буде довго. Так, друзі, всім привіт. Таку лялю ми імпортували зі Швеції. І зараз розкажу маленьку історію про неї, як вона тут опинилася і що ми з нею робили. Шукали ми такий автомобіль вже досить давно, тому що це ексклюзивчик. Це Skoda Octavia Scout. Вона йде 19-го року з пробігом 160 з копійочками пробігу, повноприводна, в дуже гарній комплектації, фактично максимум. Все, що може бути в Octavia, все є. Чому у Швеції такі машини найбільш популярні? Тому що там потрібен більше повний привід, постійний, чим в інших країнах Європи. Але в Німеччині теж такі машини є. Просто попався гарний варіант Швеції в рідному кузові, без підфарбованих елементів, без глибоких сколів, царапин і так далі. Ми такий автомобіль обрали і привезли його в Україну. Саме цікаве, що запостили новину про його продаж в наш TELEGRAM канал, тут де посилання. І людина до нас звернулася, що хочу, знала ціну, хочу і умовно там дала завдаток, все, автомобіль вже проданий. Питання стоїть в чому? Не викладали ці автомобілі ні на яких інтернет-площадках. Якщо вас цікавлять сучасні, класні, гарячі пропозиції по суперкласних цінах, вам треба підписатися на наш TELEGRAM канал. Шкода Octavia Scout 19-го року з 2-літровим дизельним двигуном на 135 кВт з постійним повним приводом, який реалізований на коробці DQ381. Вважаю це поєднання одним із найкращих, тому що коробка DQ250 надійна, де коробка DQ500 надійна, а коробка DQ381 це вже семиступенева, мокра, класна коробка. Економна, витримує повний привід, чому б її не жити? Я не чув ще варіантів, щоб хтось її там ремонтував чи ліз до коробки. Якщо ви таке чули, напишіть в коментарях. Тому вважаю її надійною. Якщо всі майстри кажуть, що коробка класна, чому я маю казати, що вона погана? Тому я для себе вирішив, коробка класна, вам рекомендую. Максимальна оптика Октавії. Дехто нас запитує, чи може Октавія вирізати автомобілі з потоку. Ні, гольфи можуть, Октавії не можуть. Пасати можуть, суперби можуть, Октавія не може. Октавії оптика адаптивна. Що це означає? Вона піднімається вверх, вниз, вправо, вліво, за кермом, все гарно світить, сама переходить на дальнє, але вирізати машини з потоку вона не може.
Адаптивний круїз-контроль в автомобілі теж присутній, функція фронт-асісту і виїзд з парковки теж є. Якщо ви виїжджаєте машиною, наприклад, близько виїжджаєте і або під'їжджаєте до стіни, чи виїжджаєте ззаду, машина сама загальмує. У випадку, якщо хтось буде близько під'їжджати, або ви з розгону пробуєте там до стіни під'їжджати, невконтрольоване гальмування у вас буде, вона сама загальмує. Якщо б оглядати далі комплектацію, то треба ще глянути, напевно, що більше в салоні. Скаут, до речі, весь завжди буде йти на срібних дзеркалах.
Якщо у вас є автомобіль, вам обов'язково раз в рік потрібно оформити страховку автоцивілку. І я впевнений, ви не хочете витрачати багато часу та зусиль. Тому нагадую вам про сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Я сам користуюсь і вам рекомендую. Адже тут зібрані пропозиції від всіх страхових компаній, і ви можете обрати для себе самий оптимальний варіант. Або придбати поліс від тієї страхової, поліси якої раніше ви вже купували. Також на Hotline Finance дуже зручний інтерфейс. Оформлення займає до 5 хвилин. Не треба нікуди їхати, щоб забрати поліс чи там його оформити. Поліс приходить вам на емейл. Його навіть не потрібно роздруковувати, ви просто зберігаєте його у себе у смартфоні. А з моїм промокодом RK10 ви гарантовано отримаєте ще 10% знижки на автоцивілку. Я рекомендую.
Власник придбав даний автомобіль і каже: хлопці, але я не хочу ще його забирати. Ви можете мені надати ще таку послугу, як забронювати його, фактично весь, пофарбувати супорта і затонувати передні вікна трішки легесенькою плівочкою, для того, щоб вона більш-менш гарно виглядала, тому що вона була затонована, задні вікна були потоновані з заводу. І крім цього, ще провести велике ТО, замінити всі фільтра, всі масла. І ми це все зробили для замовника. Отже, даний автомобіль заброньовано капот, крила, відполірована заброньована оптика, бампер, ці двері ось по доці заброньовані плівкою. Також тут заброньовані, покрито плівочкою, заброньовано ось тут пороги. Також заброньовано ось тут плівочка на порозі є. Все це робили наші партнери від Детейлінг гаражу. Якщо вас цікавить, як це відбувалося, це відбувалося ось так. Що стосується задньої частини автомобіля, теж було заброньовано плівочкою накладка на бампер, щоб не царапалася. І так як машина комплектується такими чорними класними дисками, хлопці на детейлінг гаражу запропонували ще пофарбувати супорта в червоний колір.
По комплектації в задній частині автомобіля, якщо так можна сказати, автомобіль обладнаний камерою заднього огляду, електричною кришкою. До речі, хто не знає, в Октавіях, в Пасатах, в Супербах можна регулювати висоту кришки. Не всі знають, що це не максимальна висота. Як підрегулювати на максимальну висоту? Підняти в прямому розумінні рукою, дотиснути в самий верх, натиснути, потримати цю кнопку. Машина зараз запищить. Оп-та-та-тим, такий звук був. Все, це буде висота, на яку воно буде підніматися. Дехто не знає, купує машини і каже, що та кришка низько опускається. Кришка декого ось так, він головою б'ється і нічого не може зробити. Ні, друзі, можна відрегулювати. От я відрегулював, зараз зрухав рукою, і от вона піднімається в то положення, яке я відрегулював. Мало хто це знає. Значить, в машині є фаркоп, є ось така накладка в багажнику, яка допомагає вашій машині зберегти багажник в чистоті, автоматично багажник стає ідеально чистим. Є аптечка, є знак аварійної зупинки, подвійна підлога, що дає можливість вам тут запхати навіть колесо і так далі. Ну, місця повно. Цю накладку можна переїхати вниз або зовсім забрати, мати багато місця. Єдине, що ось ця ніша займає у нас кантон акустика. Це означає, що у нас в комплектації, правильно, ще є преміальна акустика кантон. По салону я вважаю дану машину одною із найкращих, з наймаксимальніших по виконанню. Чому? Тому що, нагадую, так, у нас є присутня акустика Кантон. Це дуже гарна акустика для Октавії. Окей, це максимальна акустика для Октавії. Скажімо так, що чорне виконання цієї панелі, воно дуже гарно виглядає. Але є один нюанс, він царапається. Но якщо його теж можна забронювати, щоб все було акуратно, тут не царапалося. Безпровідна зарядка для телефону є. Тут в нас, як то кажеться, в всіх машинах все стандартно, але виконання сидінь йде з матеріалу Алькантара. Алькантара – це матеріал, який дає вам можливість відчути, що ви умовно їдете там, ну фактично на шкірі, так? Але при цьому ваше тіло не буде потіти і воно дуже приємне, тактильне в далекій дорозі. Якщо говорити про що вибрати, шкіру без вентиляції, тканину чи алькантару, якщо ви не хочете тканини, то саме оптимальний варіант буде алькантара. Виконання мультимедії, максимально велика камера висвітлюється, Apple CarPlay і так далі. По клімату є підігрів лобового, підігрів керма і вебасто.
Як вам наборчик? Зимою точно не змерзнете в такій машині. Машина, правда, заводиться з ключа. Буває ще автомобілі, які мають безключовий доступ і start and go натисканням кнопочки, але є виконання в автомобіля ще такої функції, як адаптивний круїз-контроль. Дає можливість вам безпечно їздити, тримати дистанцію, і машина, крім цього, ще має різні функції. Я вже казав, наприклад, така, яка дозволяє сама гальмувати при виїзді, передом, коли ви під'їжджаєте до перешкоди, так само буде при ситуації, коли будете виїжджати ззаді. По двигуну, по підкапотці, інакше можна сказати, так? Машина пройшла ТО, клієнт попросив це зробити, ми йому замінили всі фільтра і масло в двигуні. Чому не замінювали масло в коробці і в повному приводі, розкажу. Значить, машини замінюється мастило в коробці кожні 60 тисяч, в повному приводі також. Отже, наступна заміна буде кратно, так як вона була вже на пробігу 120 з копійочками тисяч згідно сервісної історії. А всю сервісну історію ми теж надали замовнику, він все це бачить. Зараз пробіг машини 160 з копійками тисяч пробігу. Отже, на слідуючу заміну масла треба буде міняти масло в коробці і в повному приводі. Зараз туди лізти не треба, тому замінили тільки в двигуні, паливний фільтр замінили, замінили фільтр салону, фільтр повітряний, масляний фільтр і масло. Я думаю, цього достатньо, тому що замовник просив машину видати йому в такому форматі, що сів, поїхав, нічого ремонтувати не треба. Ми так любимо віддавати вам машини, так правильно, коли ви щось купили, сіли і поїхали, а не купили і їздите по салонах, докуповуєте якісь речі, я не знаю, які там щось ви самі тонуєте, щось самі бронюєте і так далі. Це все ми можемо нашим клієнтам таку послугу безкоштовно надати, ще до видачі автомобіль підготувати з тими послугами, які ви хочете отримати з автомобілем. 135 кВт двигун в поєднанні з коробкою, пушечка. Саме що цікаве, що окрім цього, що машина не досить того, що й досить таки потужна, а потужність вона має таку саму, як Sportline, машина ще й досить таки комфортна. Їм вдалося налаштувати скаут максимально комфортно. Ми їдемо зараз по нерівній дорозі, по таких от нерівностях, і машина їде максимально класно. Вони розпустили підвіску, підвіска максимально м'ягенька. Оце та проблема, про яку я колись говорив. На MQB платформі добитися комфорту фактично нереально без DCC. Тут без DCC добилися комфорту. Зробили на 17 дисках максимально комфортну підвіску. Молодці, класно. І за рахунок того, що вона розпущена, вона, можливо, навіть і декому здасться за м'якою, хто пересяде з гольфа чи з пасата на таку машину. Класно зробили. От повірте мені, я можу так сказати, що класно збалансована підвіска в Passat, але Passat на 18 дисках це жах без DCC, це дуже важко їздити. Я вже мовчу про Те, що Superb сам по собі м'якший, і тому вважаю, що Skoda сама по собі за Volkswagen робить трішки м'якші підвіски за умови, що в комплектації немає слова спортивне налаштування. Є така можливість навіть в простій Октавії, там 1.6, запхати спортивну підвіску, вона буде нижчою і буде жорсткішою. Це от супер оптимальний варіант, повірте мені. Постійний повний привід, м'яко, комфортно, трішки вище сидиш, кліренс вищий. По звукоізоляції ніяких проблем нема, підвіска, без того, що м'ягенька, ніде не пробиває, сильно не стукає. Ну, не знаю, мені подобається така машинка, мені, якщо чесно, подобається. При тому, що вона не є дешевою. Ціна такого автомобіля, ну, відносно не є дешевою, як на мене, даний автомобіль вартує 21 тисячу євро. Отже, комфортна машина за для когось некомфортні гроші, тому що такий автомобіль коштує 21 тисячу євро. Ми ніколи не скриваємо ціни на машини, кожен власник обирає сам право, на що йому використовувати ці кошти. Я вважаю, що за ці гроші класний варіант, тому що ми маємо поєднання 135 кВт двигуна, а це таке, як Skoda Sportline, постійний повний привід на муфті Haldex 5-го покоління, класній коробці, машина комфортна, фактично на всій комплектації, яке тільки можна, то чому б її собі не дозволити, а право витрачати гроші кожного свої. Чи купив би я собі такий автомобіль? Так, з радістю, така машина, от це то, що дає тобі і потужний двигун, і комфорт, і всі ці разом поєднання, як на мене, дуже класні. Тим більше, я ж кажу, що кліренс, повний привід, класно. Для України підвіска просто класно зробили, повірте мені.